Розумієте, російську культуру танками не можна вибити. Російська культура дуже плотно стоїть у світі. От нам подобається, це не подобається, але вони... То, що зараз цей період, який там, вони там трошечки там, ну, менше стали показувати в Європі, це нічого не значить. Бо в, в культурі нема дна. І розумієте, коли, наприклад, робиться культура від ікони до Малевича росіянами, і на ці приходять ну, тисячі, тисячі людей, вот, і вони говорять, що да, это мировая, это, ну, живопись мировой. І то эту виставку будуть пам'ятати там п'ятнадцять, двадцять, тридцять, п'ятдесят років. Ну, наприклад, там в Радянському Союзі там вісімдесят то ли шестому році, то вісімдесят четвертому, ні, вісімдесят четвертому, мабуть, році, или даже в вісімдесят другому році, році в музеї Пушкіна була виставка «Москва-Париж». Розумієте, вот она была в Париже выставка и была в Москве. Там были показаны там все импрессионисты, там постимпрессионисты, ну и, конечно, российская, как они говорят, русский авангард, там, хотя он был на девяносто процентов из украинцев. Тот же Татлин, там, или Малевич, там, это же все, или Стерн, это все же украинцы. Вот. Але в світі приймають це як е, російське мистецтво. І е, війна почалась е, між Україною і Росією, то я рахую тільки за мистецтво, і за це війна цивілізації. Що говорить Путін? Що українців нема, що українського мистецтва нема, що це все російське. Розумієте? І ми повинні це, ну, це розуміти, і ми повинні значить, зробити такий продукт, який буде набагато краще, ніж російський. І ми над цим працюємо. Тобто ми можемо вибити російську культуру тільки високим, модерним, ну, якісним мистецтвом. Але це дуже тяжко, і, і за один, за один рік-два ми це не зможемо зробити. Але зараз чоловік п'ятдесят із українських митців. Я беру, ну, я беру там художників, скульпторів, вони працюють в Європі. І потихенечку, потихенечку как бы выталкивают. Бо э, когда закрывается российская культура, оставляет, ну, начинается, появляется свободна зона, ее треба заполняти. Її заполнять или, или поляки, а поляки вже збудували в Варшаві два громадних супермузея сучасного мистецтва. Вони вкладаються. То ли українці. У нас є конкуренція. Ми над цим.
І, на жаль, влада наша, я скажу, даже не зрозуміла, почему і війна началась. Потому що яка, ну, яка різниця, яка разница, вот она приводит к тому, что если вам яка, ну, разница, значит, вы нам не, ну, не цікаві в Европе. И вот мы, если мы берем Венецианское биеннале, которое проходит, то українці, на жаль, в плані изобразительного мистецтва дуже-дуже погано себе показують. Ми там останні. Ну, если брать как футбол в классе Б, так можно сказать. Але это не значит, что у нас митці погані. Это дуже серйозно, это, это, ну, можна про цю тему це, ну, робити окрему передачу і говорити там дві-три години. І говорити, чому так сталося і що треба робити. Щоб, але якщо ми не виведемо українське мистецтво на європейський рівень, ми не сложимося як держава. Бо ми дуже багато говоримо про корупцію, і це дуже правильно, бо корупція – це дуже велика проблема, величайша проблема, але це не перша, ну, проблема в Україні. В Україні, на першому, я рахую, це незнання своєї історії, незнання своїх героїв, незнання своєї культури, нерозуміння сили е, мистецтва. Это, бо е, з корупцією можна державу збудувати. І багато держав е, будувалися з корупцією. Та же Франція брать, там, сімнадцяте століття, там, Мазаріні, він був страшно корумпірований, там, или, или Ришельє. Але вони збудували державу. А українці, на жаль, з Богданом Хмельницьким тільки на сто років збудували, там, чи на сто п'ятдесят. Розумієте, і потім ми її не утримали, свою державу. І зараз без культури держава не будується. Ну, назовіть мені, ну, державу без культури. Їх нема. Друге питання у нас дуже проблема, це проблема якісті. У нас дуже слаба якість, ну, в производстві якість дуже слабка. Вот все говорят, мы зайдем в Евросоюз, зайдем, сто відсотків. Там тридцятому, тридцять п'ятому, двадцять дев'ятому, неважливо, зайдем. І ви побачите, і ми побачимо, яка буде громадна проблема з українським бізнесом. Тому що е, якість у нас дуже-дуже слабка. А потім уже коррупция идет, я рахую, которую надо полностью выбить, вырезать. Но без культуры коррупцию не выбить. Потому что культура политики, культура в сельском господарстве, там, культура, там, вона править світом. І е, німці це розуміють. Американці в сорок п'ятому році сразу задумалися. Сразу стали ну, покупать и выкупать, и збудувати музеї, театри, кіно, все дела. Вот возьмите украинское кино. У нас просто Возьмем наше казацтво, да? Снимайте тысячу фильмов про казаков, як зробили американці про тих ковбоев. С пальца повысасывали все эти истории. А у нас в природе это все лежит. И мы ще, ще над этим даже не працюємо. А зараз штучний інтелект. Зараз Україна должна бути модерна. А хто должен модерну зробити Україну? Культура. Так що багато роботи. <clears throat> Але я впевнений, що все буде класно.
Чому?
Ми, ми должны... Ну, тому що ми зараз на правильному путі, ви зараз самі говорите, зараз вже багато-багато ви бачите української музики, українського кіно вже більше, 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 більше. Але це ще дуже ще мало. Ми тільки-тільки, ну, як сказати, ну, ну, прокинулись, тільки-тільки очі відкрили. І я думаю, що війна, на жаль, яка у нас йде дуже кровава, вона допоможе це. І ми, ми обороняємо свою культуру.
Перш за все, ви говорите про те, що культура – це і є наша ідентичність, наша українська культура, якщо я вас правильно розумію.
Так. Вона формирується, національна ідея формирується через культуру.
І
Не можна будувати, як у нас раніше будували, ви там пам'ятник там генералу Шухевичу, а у нас буде пам'ятник Леніну там в Харкові. Сиамские близнецы не живут. Две души не живут в одном. Розумієте, ми должны все зробити, щоб був генерал Шухевич, потому що він бився за Україну. Тоді ми, ми об'єднаємося вокруг культури. І росіяни це дуже-дуже розуміють. І вони кидуть ці броси, вони, вони, вони працюють, бо вони, знаєте, от, ну, як сказати, я ну, учився сам в Росії і з дев'яностого року і там ні разу не був в Росії. Але мені там залишилось багато там, ну, з кимось студентами, ну, такі, так, друзі, там, то сюди, вони там со мною созванивались первый час, там запрошували мене до, в Москві, я ж був стипендіат С С С Р. І там і в Третьяковці там буде все, і там буде все, тільки давай працюй з нами, там, всі дела. Я сказав: ні, я, я, я українець, я хочу жити в Україні і будувати українське мистецтво. Але вони розуміють, розумієте, і вони перше, вони перекупляють, вони знищують. От вони як, як тільки зайшли в Крим, перше, що вони зробили, на второй день пам'ятник Сагайдачному сняли, сразу. Без всяких там обговорень, там, а у нас там в Полтаве сами что какие-то дебаты идут там про Полтавскую битву, как там памятник, как там что там. Ну, это, я говорю, мы только-только из штанишек вылазим.